Подзвонив до мене один мій знайомий і каже: «Людо, а ти знаєш, мені той рак на горі таки свиснув». І розказав про те, як ціле життя він дуже багато палив цигарок, прикурював одну від другої, спалював на день по кілька пачок. Як би не старався кинути палити, нічого не міг вдіяти. Аж ось тепер, коли йому вже перевалило за 50, сталося так, що піймав якусь бацилу. І так міцно його взяло, що кілька днів трималася гарячка під 40. Думав, що вже йому гаплик. Але таки видряпався. І коли вже зовсім видужав, почав повертатися до звичного свого життя. Життя з його звичками, традиціями і ритуалами. І першим ділом запалити цигарку, розказує мені. Прикурив я, каже, ту цигарку, затягнувся, а воно як скрутило, аж з душі верне. Закашлявся, ледве легень не виплюнув. Ось так, каже, вже цілий рік і 3 місяці не палю.